Сьогодні знову день трауру у Кременчуці. У Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за померлим воїном Юрієм Мокротою. Попрощатися із військовим прийшли рідні, друзі та знайомі.
Рядовий Мокрота Юрій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Проживав в місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер один, закінчив П Т У номер два, працював столяром. Призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив військову службу в другому відділі Кременчуцького Р Т Ц К та С П.
На жаль, двадцятого серпня військовий відійшов у вічність у стаціонарі Кременчуцької міської лікарні планового лікування від гострої серцево-судинної недостатності. У пам'яті тих, хто знав Юрія, він назавжди залишиться доброю, світлою та гідною людиною.
Хороша, добра людина була. Добрий, відзивчивий чоловік. Співчуваємо, дуже велика втрата для батьків, для, для, для друзів, для, для знайомих.
Я його знаю ще з маленького, коли він ще в школу ходив. Він ще в школі себе вів так пристойно із всіма учениками. Його вважали ученики, учителя, та взагалі вважали. Він і вдома себе вів хорошо. От то, що я можу сказати за нього хороший, що був настоящий хороший чоловік.
У військового залишилися матір та сестра. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.